Вітаю вас! Нерідко у розмовному стилі ми чуємо назву європейської грошової одиниці «1 євро» і «одне євро», і «одна євро». А як правильно? Якого роду євро? Згідно з правилом, невідмінювані іменники належать до середнього роду. Світлове табло. Під'їхало таксі. Проте деякі невідмінювані назви подаються у словниках з подвійною родовою характеристикою. Це стосується, зокрема, грошових одиниць, більшість яких можуть бути іменниками як середнього, так і чоловічого роду. Одне, один екю, одне, один ескудо. Отже, щоб не помилитися, слід вживати слово «євро» насамперед як іменник середнього роду – одне євро. Очевидно, правильним може вважатися і 1 євро. Проте вираз «одна євро» документально не засвідчений і його слід уникати. Запам'ятайте, так буде українською.